Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо солити ікру. Я буду солити ікру карпа, але мені здається, що для цього рецепту підходить будь-яка ікра, ну, наприклад, будь-якої річкової риби. І вийде дуже смачно. І це, мені здається, найпростіший варіант засолки ікри. За цим рецептом ікра виходить в міру просолена і прекрасно смакує. Це в мене ікра карпа. Це був дуже-дуже великий карп, велика, дуже смачна риба, якою нас люб'язно пригостили друзі мого чоловіка. І залишилось майже два кілограми ікри, тут кіло вісімсот. І зараз я покажу, як я її буду солити. Спочатку поставимо готуватися розсол. До води додаю сіль, доводжу до кипіння та даю охолонути трішки. А саму ікру потрібно перетерти через сито, щоб видалити з неї всі плівочки. Я буду використовувати ось таке сито, можна то брати більш мілке сито, яке у вас є в хазяйстві. Робиться це не складно, просто беремо шматок ікри та починаємо перетирати його через сито. Плівки самі собою зазвичай швидко відділяються і їх просто викидаємо. Ось бачите, воно видно, що там плівочка у нас, і це все буде дуже несмачно, якщо засолити з плівкою. Це зіпсує вам весь кайф від вживання цієї смачнючої ікри. Ікру я вже перетерла, вода також у мене вже майже охолола. Вона не кімнатної температури, а трішки тепла. Заливаю сюди воду до ікри, перемішуємо, потім додам решту води. Перемішувати зручніш за все якимось вінчиком чи, можливо, виделкою. Потрібно добре-добре перемішати ікру з водою, щоб не було комочків. Якщо ви бачите, що десь на поверхні води спливають плівочки, то, звісно, їх потрібно забирати. Я бачу, у мене тут на вінчик навіть трішки назбиралось. І ось так, коли перемішали ікру з водою, потрібно залишити її при кімнатній температурі хвилин на п'ятнадцять. п'ятнадцять буде достатньо, щоб ікра вібрала в себе достатню кількість солі. Щоб процідити ікру, я підготувала дуршлаг і марлю, згорнуту в декілька шарів. І проціджую. Тепер потрібно дочекатись, поки вода максимально стече. Можна допомагати ось так лопаткою. Ікра у мене вже постояла і виходить ось така консистенція. Можна перекладати в контейнери або в баночки. Зберігати ікру, звісно, потрібно в холодильнику. Її можна навіть заморожувати і зберігати в морозилці, як вам буде зручно. Особисто мені ця ікра смакує на житньому хлібі. Це дуже смачно. Можна, звісно, класичний варіант з вершковим маслом, але мені більше подобається з крем-сиром. Шматочок огірочка чи помідорчику буде дуже смачно. І, звісно, ця ікра має свій унікальний смак, який відрізняється від інших видів ікри, але все рівно дуже смачно. Консистенція в ікри, чесно кажучи, я б хотіла, щоб була трішки густіша, але, можливо, для цього просто потрібно ікру помістити під прес, коли вона знаходиться в марлі, можливо, і це допомогло би. На мій погляд, це найпростіший варіант засолки ікри. Пишіть свої коментарі, відгуки. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого!